Є на сході країни село. Це село вже існує давно. І селяни тут роблять дива. Тут козацька слава жива. Саме так починається вірш, написаний місцевим жителем про мальовниче село Ганусівка, що на Луганщині. Дивовижні степи, безкраї поля, розбиті дороги, привітні, талановиті, працьовиті, але безробітні люди. Саме так місцеві жителі описують село Ганусівка. Давайте ж познайомимося з ним поближче. Село Ганусівка – це унікальне місце, адже ніде в світі більше немає селища з такою назвою. Історій походження назви існує дві. Перша розповідає, що назва села Ганусівка походить трави ганусу, яку місцеві жителі додавали у тісто, коли випікали хліб. Або ж також з неї робили стріхи для своїх хатин. Інша версія щодо походження назви, за якою село Ганусівка було засновано на початку 18 століття переселенцем зі слободи Новобіла Василем Тимофійовичем на прізвище Ганус. Звідси походить і назва села. Найкращі врожаї пшениці, ріки молока та повні бочки меду без ложок дьогтю. Село Ганусівка славиться своїми знаменитими пасічниками, землеробами та скотарями. Запашний хліб, солоденький медок та домашнє пряжене молочко зранку. Що ще потрібно для щастя? А вже ж розваг, а в цьому надзвичайному селі їх вдосталь. Святкові концерти в сільському клубі. Найулюбленіші свята ганусян – це Івана Купала, День села, День сільськогосподарського працівника та Масниця. Діти ж в Ганусівці полюбляють свято Маланки, адже це можливість не тільки гарно та весело провести час, а й підзаробити грошей. Ще одна розвага – це місцевий пункт новин у сільському магазині, де ви зможете дізнатися про себе все та навіть більше.
Садіння, сапання, сапання і ще раз сапання, і лише потім копання, збирання і перебирання картоплі. І якщо ви думали, що це все, то ні. На городі ще залишилися невирвані буряки. Ще одна розвага для місцевих, у яких є рогата худоба, це заготівля сіна на зиму. І тут при згадці цього у мене з'являються сльози на очах. Тому що пройшло майже 4 роки з останнього рандеву, а колючки в моїх ногах відчуваються й досі. В центрі села розташований невеличкий парк із стрункими березами, смачними абрикосами та запашною липою, де місцеві жителі можуть відпочити душею, помилуватися краєвидами та послухати спів пташок. А мальовничості цьому незвичайному місцю додає не лише природа, а й місцеві жителі, які доглядають за своїми подвір'ями та роблять прекрасну атмосферу. На жаль, дана інформація була актуальною лише на 2021 рік, бо зараз село Ганусівка знаходиться під окупацією. Та ми щиро віримо, що в недалекому майбутньому ми знову зустрінемося і покажемо вам зреалізований проєкт по відбудові, яким я самостійно буду займатися. Зараз на екрані ви можете побачити перший ескіз села Ганусівка після відбудови, який буде реалізовано найближчим часом. З вами була Сирова Каріна, уродженка села Ганусівка, яка дуже сумує за своєю батьківщиною та вірить в найкраще. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей!